І де ж заховалася фея Казочка? Наче має бути десь тут. Вона обіцяла показати мені усі дива театру. Фея Казка, дивіться, я тут. Фея Казочка, вітаю тебе.
Вітаю тебе, люба госте. Ходімо, ходімо скоріше, я покажу тобі наш великий teatr. Я хочу тобі розказати, що наш teatr з'явився дуже-дуже давно, тисячі років назад.
Скільки? Так багато?
Тисяч так багато. Але знаєш, наш teatr досі молодий, бо наш teatr не підвладний часу. Правда, друже?
Правда, феє Казко.
Друже teatr, познайомся, будь ласка. Це наша подруга Женя. Я тобі багато про неї розповідала, про неї і про її друзів книгочеїв. <laughs>
Радий вітати тебе, Женю. Знаю, знаю твоїх друзів, книгочеїв. Не раз бачив їх на своїх виставах. Феє Казко, доручаю тобі показати книгочеям та усім нашим маленьким глядачам мої дива, дива великого театру.